Раніше Анатолій із позивним «Кірпі» працював у патрульній поліції, а саме в групі реагування в Богородчанах. Торік він вирішив перевестися до батальйону особливого призначення. Відтоді чоловік захищає Україну на передовій Донеччини.
Там здійснювали евакуацію поранених, трьохсотих, двохсотих. В загальному на торецькому напрямку несли службу. Там і, і фаби, і каби, і шахеди, і півішки. Все там, там все, все літало і літає далі. Зараз то там пекло. Може дрон сидіти, чекати, навіть там в траві чи на землі, просто тут посеред дороги сісти і собі просто сидіти, чекати, поки машина якась не буде їхати, щоб її підбити.
Анатолій розповідає, його головне завдання – евакуювати поранених побратимів із позицій і повернутися живими.
Заїхати, зробити евакуацію, забрати людей, якщо ще є поранені, і головне їх звідти вивезти. Люб, любою ціною треба їх вивезти. Що би там не стояло, тим, ну, головне, аби машина їхала, і ти маєш це розуміти, що то їх не можна поранених там лишити, бо, бо вони не виживуть.
Нещодавно захисник врятував бійців, які три дні просиділи в трубопроводі, чекаючи на евакуацію. По дорозі бронемашину Кірпі атакував дрон і пошкодив колеса, але Анатолій не зупинився. Він таки доїхав до чотирьох поранених побратимів.
Посеред дороги я увидів, що сидить в ямі дрон, об'їхати його неможливо було. Я його проїхав, він взлетів, відбувся вибух, колеса пошкодив, але машина продовжила рух. Мною було прийнято рішення їхати так і здійснити евакуацію поранених, не знати, чи вони би вижили, вони там провели декілька днів в трубі, просиділи самі, без води. Коли я здійснив до них поворот, то вони руками махали, блін, довольні.
Повертаючись, машина знову потрапила під атаку безпілотників. Цього разу два колеса злетіли з дисків, але Анатолій проїхав на них ще близько двадцяти п'яти кілометрів і успішно виконав евакуацію.
Оце такі колеса. А коли я повертався, мені взагалі їх пошкодили, і я приїхав на одних дисках. Але евакуацію здійснив, вивіз трьохсотих, все як потрібно було. Ти на себе береш відповідальність за цілий екіпаж. Ти відповідаєш за них.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».